Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це курточки жіночі бренду Kappa, представлені в чотирьох кольорах, на замочку, по боках кишені та на замочку. Вони всі з капюшоном, збоку лейба. Розмір від S до 2XL, матеріал 100% поліестер. З розміром S та XL по 2 одиниці. З розміром M 4 курточки та з розміром L та 2XL по одній курточці. Всього в лоті 10 одиниць, вартість лоту 7200 гривень. Собівартість однієї курточки 720 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!